Вітаю вас на своєму каналі. Я Тетяна, і зараз хочу роздивитися ситуацію в Кремлі. Уже кінець лютого, в новинах Бог зна що несеться. І я хочу подивитися, що покажуть карти. І перше питання, який психологічний настрій? Ну, я розумію, що правління, верхушка Кремля. От який там саме психоемоційний стан правління Кремля? Паж Пентаклів. Паж Пентаклів це взагалі така людина незріла, це пажик. Це людина, яка от студент, да, щось читає, або якісь закони, або якісь домовленості. І е, загалом е, Паж Пентаклів, він тільки, е, ну, і увага його направлена на вигоду, на свої пентаклі. Четвірка мечів. Вимушена відпочинка. Тобто, мабуть, є якісь документи, є якийсь документ, який треба прочитати і який треба обдумати. Або є якийсь план. От, і треба взяти, ну, як би то, замедлиться, уповільниться, і треба взяти час на роздуми.
Угу. П'ять мечів. Угу. Це карта Пірової побєди. Карта такої перемоги, де можуть бути підстави, де можуть бути ножі в спину, де може бути перемога, <clears throat> яка потім не пойми, чим аукнеться. Ну, тут може бути ще от як новий документ про вимушену зупинку у війні, у конфлікті. І от е, треба, треба це обдумати. Ну, колесо фортуни – це така карта, як повезе. Як повезе. Тобто якось так крутануть. І по шість, і шість мечів. І від цього, і від цього якось уйти. Ну, <laughs> психологічний стан. Цікаві карти, звісно, випали. То, що вони обдумають свою вигоду, да, в цьому конфлікті, то, ну, це зрозуміло. Мені не зрозуміло те, що тут як... Ой, або вони готують якийсь наступ і думають про це на маленькій території, або вони е, самі думають тікати. Якось, якось так може обернутися доля, що їм треба буде тікати до інших берегів.
А, і на дні колоди от карта дев'ятка жезлів. Ой, сімка, сімка жезлів. І е, яка каже про те, що вони е, ну, якби захищають себе. І от, от тому, що вони от відстоюють свої кордони, якщо це ми питаємо про їх психологічний стан, да, то вони знаходяться в боротьбі. Вони кожен себе захищає. І, ну, звісно, що кожен обдумує свою вигоду. От. І, в принципі, в принципі, кожний розраховує на те, що йому вдасться якось, ну, от, ізбіжать будь-якого, будь-якого конфлікту, і вони, ну, готують собі якісь тепленькі от містечка. Ну так, карти, ну, готуються до змін. Ну, так, карти показали. Я щось думала, ну, очікувала, що покажуть якусь там чи розпач, чи щось таке. От. А тут, якби, ну, от мені хочеться сказати, як соломку собі е, треба підстелити, і вони про це думають. Вони, ну, от, ну, от по цій карті, да, вони якби то обдумають. Вони обдумають таку ситуацію, що ну, от якщо виникне конфлікт, да, то з якого боку, ну, вони залишаться.
І якщо що, то розрахов... розраховувати, так би мовити, на судьбу, на фортуну і швиденько кудись переправитися. Ну, якось так. Ну, от якось так. Угу. Добре, а що вони от думають стосовно України? Е, от як вони бачать Україну? Оця верхушка Кремля, як вони бачать Україну? Угу. Ну, по колісниці це прям, ну, переможці. Причому е, вони тулять во весь опор, як то кажуть. Може, десь наші пішли в наступ? А я не бачила це в новинах. Хм. Ну, от туз Пентаклів каже про те, що є гарні шанси, є допомога. І про це йдуть мови. Розмови йдуть. Про це балакають. Так, як вони бачать Україну? Ну, знов карти кажуть про те, що вона, ну от, в неї є гарні шанси отримати допомогу, ну, от, від партнерів. І причому тут є вибір.
І як вони бачать Україну, ну тако, є повна рішучість до успіху, до якихось нових планів, до якихось нових проєктів, де буде допомога, та може ще й з декількох направлень. Ну, якось і це все на фоні руйнувань. От на фоні отих руйнувань, які зараз відбуваються. Ну, в принципі, на Україну, ну, такі сильні карти випали. Оцей тільки пажик, який каже про те, що все одно відбувається якась певна гра з цією допомогою. І от, ну, от, гра від різних наших партнерів. Але все одно і маємо гарні шанси. Ну, так от вони бачать. Прям перша карта колісниці. Ну, прям підготовлені такі, рішучі. Йти до успіху. Але тільки що оце гра йде, ці розмови з цією допомогою. І, ну, я ж кажу, і, можливо, ще будуть якісь варіанти. Ну, так от вони бачать Україну. Добре, а до чого вони готують Рашку? До чого вони готують зараз Росію? До чого верхушка Кремля готує зараз Росію?
Ну, до того, що буде важко. Що важко їм, багато роботи, багато обов'язків. Та будуть пропонувати, хм, будуть робити якісь пропозиції, але ці пропозиції он, будуть як мечі в серце. Угу. На фоні що там? На фоні, шу, на фоні шута, на фоні того, що нові проекти, у них будуть якісь плани, е, які будуть потребувати зусиль. Ну, от зусиль. Е, тобто сили, підсилення. В общем, те, що те, до чого вони готують людей, воно людям не сподобається. Людям буде як це і зрада, як ну, от прям і боляче від цього буде. Що за пропозиції такі? Що це за пропозиція така? Ну, король жезлів – це король жезлів і обнулення, і паж мечів. Це може бути уход якогось короля.
Паж мечів – це обнулення, таке може бути несподіване. А паж мечів – це може казати про якийсь такий, е, ну, ну, загрозу і вилетіло слово з голови, про підступність. Як, як неочікувано на, на когось наткнувся, на щось напоровся. Король жезлів. Удивительно. Я питаю, що це за, які будуть розчарування, да? А тут карти показують за якогось короля. Але от які ще от можуть бути в них, те щось може бути в соціальному плані. Це е, якісь такі, м, будуть обнулюватися соціальні якісь такі установи, і будуть, ну, якісь такі неприємні речі. Може, з податками, може, от з цими виплатами, е, не знаю, субсидіями якимось. Може, типу там, ну не знаю, там соціальний фонд якийсь там, пенсійний фонд. І там багато буде, ну, таких неприємних незрозумілостей. Це може бути навіть для людей неочікувано. Неочікувано, тому що е, ну, от, ну, воно потребує багато роботи. Ну, оскільки все направлено, направлено на війну, да, то в самій країні, в, от в соціальній сфері, сфері, да, то от, ну, лю, самим людям стає вже важко. Вже так от ноша таку, яку підняти уже майже не можна.
Ну і, в принципі, вони до цього і, і вони і до цього і готують людей. Що от буде скрутно, буде боляче, але, ну, типу, треба потерпіти, ну, щось таке, якесь таке. Вам погано, а ви, а ви все терпіть. А ви все терпіть. Ну і ще таке питання хочу запитати. Чи готові вони підписати е, ну, хоч якийсь документ про припинення вогню? Чи готові вони от у найближчий час, на, от у три місяці, на протязі трьох місяців, підписати будь-який документ про припинення вогню, чи зупинку, чи заморозку, чи якісь мирні перемовини. Але щоб хоча б цей жах припинився на протязі трьох місяців. Рашка готова підписати документ про припинення, підпише документ про припинення вогню. Получається, якраз за весну, весняний цей період. Хм, ну, карта хитрості. Карта хитрості. Карта обману. Е, будуть щось тут викручувати собі, будуть хитрувати. Ну да, буде, буде багато роботи про е, суто їхні забаганки. Е, це може бути, ну, от про території, да, щоб залишити собі ті території, які вони вже відвоювали, щоб їх забрати. Тобто буде, буде по-хитрому, по-хитрому йти така кропітка, важка праця, щоб добитися, добитися саме своїх от егоїстичних бажань, саме от своїх результатів, щоб уже нажертися до отвалу. І це все, і це все буде, да, на фоні от обстрілів. Ну, от тут, ну, тут немає от Тут буде вестися робота, але робота буде вестися в їхню сторону, в свою сторону. Ну, взагалі, тут такі карти получилися важкі. Не, ну, не то, що важкі, а такі, як от, ну, от, е, вони наче от, як в стінку горохом, от б'ються, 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 хай людям буде важко, хай люди плачуть, хай людям буде боляче. От, е, але і, і навіть проти того, що вони Україну, вони Україну бачать, ну, ну, я б сказала, ну, як, якщо не сильним, то таким напористим, да, напористим таким противником. От. І я не скажу, що в них такий психологічний стан поганий. Ні. Е, навпаки, вони, може, ізучають якусь інформацію. Е, ну, там, добре, добре щось обдумують стосовно цієї війни. От. Ну і обдумують так, як я ж кажу, як викрутити собі. І от тут карти показали, що може ще що піти в наступ, може ще й щось захватити. Тобто все, все крутиться навколо саме їхніх бажань. Ну от справа в тому, що вони не, ну, по картам я не бачу, що вони от прям збираються якось здаватися. Ну, взагалі. Вони, да, вони підстілають соломки, щоб чуть що, і зразу раз, і було куди переїхати. Хопа, втікти. Як, ну, отходні путі вони собі якби то готують. Але це все, ну, от якось обдумано. Ну, такі справи. У мене такий розклад получився. Дякую за увагу. Пока-пока, до нових зустрічей.